Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Льоша, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Привіт, братан.
Льош, ти весь цей час е, був у Києві, ну, ти був на виїздах, також їздив там і для дітей співав і так далі, але здебільшого ти все одно був всі ці півроку у Києві. А, але ти відмовився від орендованої квартири і переїхав е, в студію, де зараз ти знаходишся. Чому?
По-перше, я дуже, дуже кльово знімав е, цю квартиру. Е, ну, по, по дуже такій кльовій, ну, багаті.
Угу. Це дорого було, ти маєш на увазі?
Ну, до, до, це було дорого, да. І тому це було дуже дорого.
Дорого це скільки? За скільки ти знімав квартиру?
Я знім, я, я знімав її за вісімсот е, баксів.
Угу.
Це була квартира з дуже кльовим видом, і, і мені дуже сподобалося те, що квартира виходила на, на Дніпро, на, на, на наш на міст. Боже, я зараз я забув, як його назвати. На Південний міст. Ось. І, і там просто я коли зайшов туди, я зрозумів, коли ми розсталися з жінкою, я їй залишив квартиру, в якій вона жила, і в якій ми о, о, удвох жили.
Угу.
І я переїхав у, ну, знайшов собі таку квартиру, де вона, по-перше, поруч з студією, бо у нас студія тут на Осокорках. Тому я, я, я обрав цю квартиру, щоб було близько їздити на студію, а, ну, тобто п'ять хвилин.
Угу. Чому ти відмовився від неї, скажи, будь ласка?
Ну, бо, ну, зрозуміло, що зараз я, я думаю, що я не один такий, і, і зараз, звісно, у артистів і у всіх, е, о, о, ну, основ, основний е, е, дохід грошей у нас йшов, звісно ж, з концертів. Зараз їх немає, і, і вони всі благодійні, і тому я думаю, що всі артисти зараз в такому ж становищі, становищі, як і я. Тому, ну, а, ну, а якщо я студію знімаю, і у нас, у мене теж є тут комната і все інше, чому, е, чому зараз мені треба було думати, там, наприклад, ну, тобто в розкоші жити це кльово, але зараз інші часи. І тому, звісно, після, після, після початку повномасштабної війни я подумав про те, що, ну, треба трошки погасити свої там якісь там амбіції, і, і можна, можна, можна жити, е, ну, простіше. І тому...
Ну, дивись, ти зараз знаходишся, власне, в цій кімнаті, це твоя студія. Це невелика кімната, я там був, ну, напевно, десять квадратів, ну, може, трошки більше.
Да, ну тут у нас, тут у нас, тут у нас е, же ж багато людей є, які. Тут і мозгі студія є у нас, тут є і позитива студія, в якій я зараз знаходжусь. Тут у кожного є кімната. Ми живемо в, ну, працюємо в приватному будинку. Тут всі умови для існування, навіть якщо ти тут живеш, тут є. Тут є і душ, і, і кухня, і все є. Тобто, ну, е, якщо ти там, якщо у тебе нема можливості, чому ні? Ну, зараз такі часи.
Угу.
Е, е, до, до, до того, як, як почалася повномасштабна війна, я, звісно, працював і працював на, е, на будинок, який я купив тут поруч. Ось, це дюплекс, це навіть не будинок, це півбудинку.
Угу.
Ось, і я працював, там він є, але він такий, що він, він мав би вже закінчитися.
Там ще не, немає ремонту, чи вже є ремонт?
Тобто він, тобто там, там трошки ще залишилося для того, щоб просто заїхати туди і вже жити повноцінно.
Дюплекс на Осокорках, це район Києва, в середньому коштує, от без ремонту, це десь сто-сто двадцять тисяч доларів.
Я дешевше купив.
Більше?
Я, я дешевше, я дешевше взяв, я взяв його, я думаю, що за сімдесят, це коробка тільки.
Дешевше. Це був якби... І плюс ремонт ще п'ятдесят тисяч десь, так?
Ось.
Ну, десь сто двадцять.
Ну, я, я навіть не рахував, скільки ремонт. Ремонт вийшов більше навіть, ніж... Ну, зараз навіть такий, який він є там.
Угу.
А тоді, тоді побажання були інші.
Угу.
Ось, і, і тому він вийшов мені вже десь плюс таких, таких ось шістдесят доларів.
От скажи, я не даремно спитався за гроші, тому що ти вже не в продюсерському центрі «Мозгі», а, і, я так розумію, гурту «Мозгі» теж вже не існує.
А, я не думаю, що він не існує, бо, бо гурт «Мозгі» це, це просто це, це такий е, ко, е, колаборація артистів, які були. Це Потап, я, дядя Вадя. І також там є і хлопці, які із гурту ю сі.
Угу.
І тобто у нас, у нас є, є така сімейна штука. У нас були концерти і до, до, і до цього, коли без мене працювали хлопці і виступали концерти. І потім і, і
Тобто офіційно гурт «Мозгі» не закрився.
він не закрився. Є, ну, це для мене так точно є. Е, е, я, я говорив з Потапом е, про такі речі, наприклад, якщо це в Україні є е, якісь благодійні концерти, на які ми дуже успішно з'їздили з дядю Вадією, тільки вдвох або з хлопцями. Ми виступали е, в метро на Майдані Незалежності. Ми зробили концерт для дітей військових.
Угу.
Тобто, і потім ми їздили по різним військовим частинам і військових частинах, вибачаюсь, їздили по військових частинах, і, тобто, гурт «Мозгі» з, піс-, з піснями, які у них вже є.
Угу.
Ми навіть, ну, ну, переживали за те, що, ну, це російськомовні пісні, наприклад. І, і думали там, а, ну, хлопці це підтримують, не підтримують там.
Е, і коли ми приїхали там на перший концерт, на військову частину, і пацани сказали: блін, ну ми ж фанати вашої творчості. Ну, тут, тут немає, немає ніякого, ніякої проблеми, якщо пісня, яку ми любимо, вона російською мовою, вона російськомовна.
Угу.
У нас зрозуміло, що вони такі є. Це пісня «Любов», яка просто, ну, тут, тут, тут немає, немає ніякого сумніву, що ця пісня, вона, якщо навіть російською, вона підіймає дух наших бійців. Багато було із нас артистів, які робили дійсно російськомовний контент. Але він має право на життя, а, а, а тим паче, якщо це, якщо у тебе питають про цей контент е, наші захисники. Ну як ти їм можеш відмовити?
Угу.
Ну, тобто тут зараз е, річ про них. Якщо вони хочуть, ми будемо співати все, що завгодно. Російські, якщо наші військові захочуть, щоб ми співали російський шансон, ми будемо співати його. Якщо їм це дух підійме, ми будемо це робити.
Я недаремно спитався про те, що ти зараз вже не в продюсерському центрі, зараз гурт «Мозгі» не заробляє. За що ти живеш?
Ну, таке питання дуже, дуже складне в плані того, що ну, зараз ніхто з артистів не заробляє, ну, як, як ми знаємо. Я думаю, що...
Ну, деякі артисти заробляють, і ти також про це знаєш, які їздять навіть по благодійним концертам і беруть за це гонорар. Ну, і багато артистів говорять про те, що ну це ж їхня робота, і вони е, мають на чомусь заробляти.
Ну, правда, ну, це, це правильне питання, те, що ти його підіймаєш, це, це правильне питання, бо і мені теж е, зараз цікаво, наприклад, ну, з ким ти говорив, як, наприклад, е, працюють усі ці благодійні концерти. Ну, ти ж розмовляв з людьми, які роблять це, навіть стріми, які роблять, правильно?
Так, так.
Е, тобто, я так розумію, що там є якісь проценти, щоб, щоб навіть, е, на, навіть аудиторія зараз е, розуміла, як це працює. Можеш пояснити мені навіть?
Ну, дивись, а, на, наскільки мені розповідали, і в тому числі деякі організатори, організатори беруть певний відсоток з цих е, благодійних концертів собі за організацію. Деяким артистам, хто не готовий виступати безкоштовно, вони платять там певний гонорар, можливо, не повний, але він все одно є.
Угу.
І всі інші гроші, які залишаються, ідуть вже на допомогу. Ось так це працює.
Угу.
І зараз там багато артистів їздять по концертах і пишуть, частина зароблених грошей піде на допомогу там Зе Се У, дітям тощо.
Угу. Ну, це кльова, кльова тема. Я б хотів...
Тобто ти зараз не береш гроші за виступи. Льоша, за що ти живеш тоді?
Слухай, ну, у, усі, дивись, у артистів, як і у мене, були якісь збереження, які не, не витратив, наприклад, там на, е, на ремонт чи на щось інше. Тому такі були гроші. Зараз вони закінчуються, звісно.
І у всіх артистів завжди є питання, так а що, як, дайте грошей на, на бензин, дайте чи там талони, чи щось інше.
Так.
Е, е, тобто ми зараз що робимо? Ми зараз їх селимо. Також я зараз сьогодні отримав, е, отримав для «Діти дітям» акції. Зараз мені привезли талони на бензин, щоб я з Києва виїхав, наприклад, е, до, до Тернополя, і тридцятого, тридцятого числа у нас буде, там буде акція «Діти дітям».
Мгм. А скільки тобі потрібно зараз на життя грошей, наприклад, на місяць?
І, ем, слухай, ну, я почав жити по-іншому, зрозуміло, і все, що зараз є у мене, це, звісно, це будівництво там далі, далі дюплексу, там, там, там трошки потрібно.
Мгм.
Ем, допомагають мені усі там родичі, там, навіть мій, зараз мій дідусь, який колись е, в дві тисячі шостому році е, вклав гроші в кліп «Штольня», наприклад.
Нічого собі. Мгм.
І, і зараз я повернувся до, до такої, до такої ж, до такої ж можливості у нього там попрохати там гроші там. Але позичити я все одно все віддам. І я також йому віддавав до цього.
Ну тобі, наприклад, на життя, там, на продукти і на е, себе вистачає в місяць зараз п'ятсот доларів?
І, ну, дивись, за, вистачає, звісно. Ну, оренда тут студії, вона не дуже дорога. Не, не така, як квартира, бо це кімната, і ми тут ділимо всі, всі разом все. Вистачає зараз поки що. Е, далі треба йти кудись далі.
Мгм.
Далі все ж таки треба якось заробляти. І, ну, і звісно, кожен день ти прокинаєшся з, з такою думкою, що де і як взяти гроші. Бо, звісно, концерти для кожного з нас, з артистів, це, це був, це було перше місце для зар-, для заробітку. Я тобі скажу так, що у всіх уже, всі ми вже так, ну, на такому тримаємося на, на, на підсосі, на підсосі такому, що вже до кого я не звертався б там, наприклад, зняти там щось, або там зробити якісь якусь колабу, наприклад, з аранжувальником, який не у мене тут є, а там з кимось іншим, то він каже: братан, вибачай, я вже в таксі.
На підсосі, давай скажемо це так. Мгм.
Я вже в таксі працюю. І, і, і це, і це дуже велика проблема, бо зараз, ем, звісно, зрозуміло, що війна, і зараз ми всі, і всі артисти, всі ми працюємо для того, щоб підтримувати Україну, а, в першу чергу Зе Се У.
А ти готовий піти в таксі працювати?
Але не готовий, я не хочу. Я не хочу, і я розумію, що це, що це буде для мене буде такий особистий провал.
Ти мені в інтерв'ю говорив про те, що Потап твій кращий друг. А коли востаннє ви з ним спілкувалися і про що, і як часто зараз ви спілкуєтесь?
Ну, чесно кажучи, дуже рідко ми спілкуємося. Ну, як, як до того часу, коли він поїхав, то, звісно, зараз це, це, це рідкість велика. А, я багато чого розумію, що він, він та людина, як багато із наших артистів, як і Монатік, а, як і Надя, які поїхали з країни ще до початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тому мені здається, що тут не, не тільки про Потапа, а про, про всіх я можу сказати. Мені здається, ну, коли я з ними розмовляю, я розумію, що їм дуже складно розуміти, що воно і як воно. Вони не бачили ракет цих, вони не бачили, е, що тут дійсно коїться, вони не були, поки що не були в тих містах, де ми були.
Угу.
І, і я знаю...
А про що ви з ним спілкувалися ви з Потапом, наприклад?
Ну, ми, ми дуже, ну, я, я б сказав, що, ну, ми не, не заходили кудись глибоко там. А, все, що було, це що, як, що ми робимо, давай зробимо щось разом, давай якось е, зрозуміємо, що коїться, і давай якось співпрацювати.
Ну, тобто зараз такої дружби немає, як була там півроку тому, так?
А, ну, як сказати, я не скажу, що її немає. Для мене, ну, для мене він ніяк, ну, ну, якось, якось, він для мене не, не відійшов кудись у інший світ там, і десь він там. Я все одно йому пишу. Е, він мені пише. Ми можемо там три дні, чотири, тиждень, місяць можемо не спілкуватися, але все одно, братан, ти як? Там тра-та-та, я там, я там, я те роблю. Е, там, як здоров'я, якщо ти бачив, що у Льоші було. Ось, це все, це все є, це все є, але воно, звісно, на, ну, воно, звісно, інше. Це спілкування все.
Угу.
Е, я, я, я тобі скажу чесно, що те, що я йому пишу, наприклад, в повідомленнях, що мені його дуже не вистачає. Мені не вистачає свого старшого брата, свого баті, який може мені щось зараз підказати. Е, але я розумію, що таким, таким чином я навіть зараз становлюся сильніше і, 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 і якось сам вирулюю це все, що коїться тут. І,
А скажи, а чому Потапа і Насті, в тому числі, не так багато в інформаційному просторі, як там інших артистів, які знаходяться в Україні, в тому числі?
ну так ти, ти сам відповів на, на питання. Ну, в, питання в тому, що всі, хто в Україні, це, це дуже різні зараз люди.
Угу.
Бо сприйня... якщо спитати у кожного, хто нас дивиться зараз, які, які поїхали туди до, до повномасштабного там війни, то мені здається, що вони трошки по-іншому сприймають, і навіть мені здається, що вони навіть більше, у, у них, у них є, вони навіть більш боляче сприймають, бо вони дивляться картинки
Ну, вони рефлексують на все це, так, звичайно.
і рефлексують на це сильніше. І, і питання, яке у тебе було, вибачай?
А от я наступне задам. А як ти вважаєш, от зараз Потапу потрібно приїхати в Україну, вже повернутися?
Я думаю, що так, і я не, не, ну, я не тільки один його друг, який йому про це каже. Я не буду казати про інших, але дуже багато з ким я спілкуюсь, з людьми, які тут, і з котрими я вже і робив і концерти, і, і це і ведучі, і це і артисти.
Угу.
І, звісно, кожен йому каже. Але мені здається, що, що дуже складно йому, мабуть, сприймати це все і розуміти, як він, як він повернеться, що воно буде. Бо в нас, ну, я дуже хочу, щоб він повернувся, заїхав просто і показав свою любов, таку, яку він показує там, також і Настя, щоб вони все ж таки це зробили.
Угу.
Бо всі, всі, е, нема нічого, що може цьому там зашкодити, заїхати. Якщо я знаю, що, що він, що він дуже піклується там про багато сімей інших, і навіть наших співробітників, які були тут і на студії. І я знаю точно, що ем, у них, у них є свої там якісь, якісь там ідеї і якісь моменти. Але, звісно, я йому кажу, що приїдь, ми тут обіймемося, ми поїдемо до військових, і ти будеш тут зараз батькою, який зараз приїде і це все зробить. Я дуже сподіваюся, що він на це, він все ж таки, все ж таки зробить це.
Твоя колишня а, Аня а, досі живе з Потапом і Настю?
А, наскільки я знаю, що так воно і сталося. Вони переїхали великою, ну, я, я не, я не буду брехати, я не знаю, але я знаю точно, що вона з ними теж поїхала.
Кагалою.
А також, а також е, її братик і сестричка, її мама поїхали теж з ними туди, в Іспанію.
Угу. Е, Льош, е, багато ходять розмов е, і в шоу-бізнесі, в тому числі, про твою алкогольну залежність.
Угу.
Скажи, ти зміг її побороти, і коли востаннє ти е, так жорстко напивався?
Ну, я зараз намагаюся жорстко не напиватися, але ти знаєш, що причина на це є, і можна так робити. Е, я не знаю, хто каже про мою алкогольну залежність.
тобі таке казав, але завжди ніколи з цим проблем не було. Так, я вживаю алкоголь, але, ну, він ну, тобто пляшка вина точно у депресивний день у мене точно буде. Ну, а як по-іншому?
Угу.
Але все одно я тобі скажу, що а, якщо у цей день є якісь гарні новини або є якісь гарні пісні, які ти можеш написати, і ти можеш працювати, то, звісно, алкоголь відходить на, на другий план. Це складно, звісно.
А коли ти востаннє, коли ти востаннє пив?
Він, він... Зараз я п'ю.
Просто зараз. Алкоголь.
Просто зараз, да, я зараз вино відкрив, зараз подумав, що з тобою можна розмовляти.
А минулого разу?
Десь було три дні тому. Ну, тобто, все нормально.
А які взагалі, які, які шкідливі звички у тебе з'явилися за ці півроку?
І, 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 і... Шкідливі? Я думаю, що шкідливі е, звички я, я навіть поборов.
Так.
Якщо ти нав-, навіть кажеш про алкоголь, то, ну, дуже складно знайти кльове, наприклад, вино. Ем, ну, ти розумієш ціни і все інше, і ти краще думаєш про те, що, ну, треба бути в гарному разумі і, і краще випити чаю.
Ти написав, і, і виходить у тебе пісня «Нічого лічного» російською мовою.
Ем,
А, я розумію, що це послання не для українців, а для росіян більше, тому що ви там, ти там більше е, співаєш про них. Але е, в Україні зараз тренд е, все-таки на україномовну музику.
угу.
Навіщо е, зараз ти випустив російськомовну пісню? Тим більше, що багато хто говорить, що в принципі росіянам е, глибоко похеру те, що говорять е, наші люди їм.
Е, я думаю, що це трек емоція більше. Трек емоція, яку, які, яка була написана російською мовою на початку, на початку ще війни.
Угу.
І м- я думаю, що тут цю емоцію розділяють і розділяють, і розділять зі мною багато українців. Це пісня диверсія, тому що вона і написана російською мовою, і може хтось на неї клюне. І я не кажу про те, що ам, це для них, але мене всі зрозуміють, і російськомовні українці, і всі інші.
Угу.
І коли ми бачимо всі ці новини і все інше, з чого ми раніше там сміялися і думали, що це все пройде так от поруч, там, поруч нас, а, а, а здалося, ну, а зараз здавалося нам так. А, а вийшло так, що вони всі так настільки зазомбовані, тому я просто вирішив їх, їх усіх цих людей, які підтримують е, тероризм Російської Федерації в Україні, цю спец, спецоперацію, е, сказати їм, що, ну, це, це, це послання їм. Зараз уже в коментарях уже були до цього, за день до цього були коментарі, а, російською мовою, що це за ганьба, та-та-та. Я, я потім, потім думаю, що у нас, на, у нас такий народ, що, знаєш, що їм треба тільки, тільки дай їм там за, за щось зачепитися. Але вони потім зрозуміють і потім подякують мені. Я думаю, що багато, багато хто зі мною там е, згодиться. Е, то чому він російською мовою і для чого він такий?
А останнє питання. Як ти будеш святкувати перемогу?
Це питання було у мене на концерті під землею е, на станції Майдан Незалежності, і я подумав про те, що я сказав про те, що дуже кльово зараз виступати на Майдані Незалежності, але під землею. Але що я хочу, щоб всі концерти після перемоги ми обов'язково зробили зверху, на землі, на нашій рідній землі, яку не будуть ніхто обстрілювати, щоб ми не переживали, щоб ми е, насправді відсвяткували наш день перемоги. Я думаю, що кожен артист зараз думає про те, що поїхати концертами по різних містах. По-перше, я думаю, що це будуть перші міста, це будуть, це будуть міста Маріуполь, це будуть міста, які ми все ж таки від, відіб'ємо і відбили. Я не сумніваюся в цьому жодної секунди.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.